Перші побачення завжди хвилюючі. Це момент, коли ви відкриваєте перед собою можливість нових стосунків або просто цікавого спілкування. Але є деякі речі, які можуть зіпсувати навіть найкращі перші враження. Ось кілька порад, яких краще дотримуватися, щоб не перетворити побачення на катастрофу. Перше, що варто пам'ятати, це щирість. Наприклад, багато хто намагається прикинутися, що захоплюється хобі іншої людини, аби справити враження. Хоча таке може спочатку виглядати гарно, насправді це веде до того, що ви витрачаєте час на обман. А в кінцевому результаті це може привести до розчарування, коли правда стане очевидною. Краще бути собою, навіть якщо ваші інтереси не зовсім збігаються з інтересами партнера. Не менш важливий момент – це ставлення до людей навколо. Уявіть, що ваш партнер починає грубити офіціанту через якусь дрібницю, скажімо, не ту кількість соусу на тарілці. Це може виглядати неприємно і дати сигнал про те, що така людина може бути грубою в інших ситуаціях. Як ви ставитеся до людей навколо вас, так і вас оцінюватиме ваш партнер. Інша поширена помилка – це надмірна розповідь про себе. Коли одна сторона говорить тільки про себе, свої досягнення, подорожі чи плани, це створює враження, що їй не цікаво дізнатися про іншу людину. Важливо пам'ятати, що на побаченні потрібно обмінюватися думками, а не тільки говорити про себе. Важливо також уникати згадок про колишніх партнерів. Перші побачення – це не час для аналізу минулого. Розповіді про те, чому ваші попередні стосунки не склалися, можуть створити враження, що ви все ще не позбавилися від минулого. Краще зосередитися на поточному моменті. Ще одна порада – залиште свій телефон осторонь. Постійне використання смартфона під час побачення може дратувати вашого партнера, а також створити враження, що ви не хочете бути присутніми в моменті. Важливо, щоб ваша увага була спрямована на співрозмовника. Не варто також планувати занадто дорогі або екстравагантні заходи. Це може створити незручність, якщо ваша друга половинка не готова до таких витрат або просто не відчуває себе комфортно. Легке і невимушене побачення, наприклад, прогулянка або кафе, можуть бути набагато приємнішими, ніж щось надмірно вражаюче. І нарешті, не намагайтеся виглядати краще, ніж ви є насправді. Іноді люди намагаються справити враження на першому побаченні, приписуючи собі досягнення або риси, які не є правдою. Це може призвести до ситуації, коли інша людина розчарована, коли дізнається справжні факти. Перші побачення – це можливість познайомитися і створити гарне враження. Уникаючи цих поширених помилок, ви можете зробити зустріч приємною і цікавою для обох. А тепер ваша черга. Що, на вашу думку, є найгіршим, що можна зробити на першому побаченні?
Поділіться своїми історіями або порадами в коментарях. І, як завжди, прошу вибачення за можливі помилки в тексті, оскільки озвучення здійснене за допомогою штучного інтелекту. Ваші коментарі допоможуть вдосконалити контент.